Слава Ісусу Христу! Сьогодні дев'ятий день Адвенту. Приготуймо м'яке покривало для дитяти Ісуса в яслах. В посланні апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, написано: «Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час і дні, бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами, гімнами і піснями духовними, співаючи й граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові, Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа». Наша поведінка, наші звички, від чого чи від кого залежать? Запитаймо себе, чому часто впадаємо в гріх гордині, гніву чи заздрості. Що ми робимо для того, щоб не впадати в ці гріхи? Потурбуйтеся приготувати м'яке покривало для дитяти Ісуса в яслах, долаючи в собі всі почуття гордості, гніву чи заздрості. Ісусе, навчи мене пізнавати самого себе, мій духовний внутрішній світ і виправляти мої найбільші гріхи. Помолимося це Отче наш.